Розгалуження вкладені в цикли. Давайте пригадаємо, який фрагмент алгоритму називається розгалуженням, які розгалуження називаються вкладеними, який фрагмент алгоритму називається циклом з лічильником, які цикли з лічильниками називаються вкладеними, який фрагмент алгоритму називається циклом з передумовою. Давайте поміркуємо. Розгляньте наведені фрагменти проєктів і пригадайте, як вони виконуються. Ми вже розглядали алгоритм встановлення будильника залежно від дня тижня. Але встановлювати будильник потрібно не один раз, а кожного дня тижня. Тому той фрагмент алгоритму потрібно виконувати 7 разів. Тобто даний алгоритм ми помістимо в цикл з лічильником. Фігура цикл повторити 7 разів. Фігура умова. Завтра робочий день? Так. Фігура процес. Встановити будильник на 7 ранку. Ні. Фігура умова. Завтра субота? Так. Фігура процес. Встановити будильник на 8 годину ранку. Ні. Фігура процес. Встановити будильник на 9 годину ранку. Розгалуження, у тому числі вкладені, можуть входити не тільки до циклу з лічильником, а й до циклу з передумовою. Розглянемо задачу гру «Вгадай число». Комп'ютер загадує натуральне число від 1 до 100, а учень намагається його відгадати. На кожну спробу учня комп'ютер йому повідомляє, чи учень відгадав загадане число, чи число, яке назвав учень, більше за загадане, чи число, яке назвав учень, менше від загаданого. Складемо блок-схему даного алгоритму. Фігура термінатор – початок. Фігура дані. Комп'ютер загадав число. Фігура дані. Учень називає число. Фігура умова. Число учня дорівнює числу комп'ютера. Так. Фігура дані. Повідомити вгадав. І фігура термінатор кінець. Якщо ні, то фігура умова. Число учня більше за число комп'ютера. Так. Фігура дані. Повідомити твоє число більше. Ні. Фігура дані. Повідомити твоє число менше. І в будь-якому цих двох випадків повертаємося до того моменту, коли учень називає число.
На малюнку 1 наведено загальний вигляд блок-схеми фрагмента алгоритму, у якому повне розгалуження вкладено в цикл з лічильником, а на малюнку 2 загальний вигляд блок-схеми фрагмента алгоритму, у якому повне розгалуження вкладено в цикл з передумовою. Аналогічно, в цикли можуть бути вкладені й неповні розгалуження. Запам'ятай найголовніше. Розгалуження може бути вкладено в цикл. Це доцільно використовувати, якщо кілька разів потрібно виконувати команду перевірки умови і виконувати різні команди залежно від результату її виконання. Загальний вигляд блок-схем фрагментів алгоритмів, у яких розгалуження вкладено в цикл, наведено на малюнках. Дякую за увагу! Слава Україні!